е, серйозно.
Давайте більше пояснимо нашим жінкам, що таке ектопія і дисплазія шийки матки, і чим вони важливі і для розуміння здоров'я жінки.
Ектопія – це е, в більшості випадків фізіологічний стан, особливо в молодих жінок, коли циліндричний епітелій виходить, ну, тобто епітелій цервікального каналу, він виходить за свою е, нормальну зону, там, де він розташований, і виникає картина такі навіть як псевдоерозії. Але це не псевдоерозія, це ектопія, і в деяких випадках вона навіть сама потім після пологів або після там нормалізації гормонального стану, вона сама або...
Да, або після лікування запальних хвороб.
Так, звичайно, да. Е, іноді буває, що так звана запальна ектопія, яка після дообстеження ми виявили якісь е, дисбактеріози, якісь запальні захворювання, лікуємо, і потім картина е, кольпоскопічна, картина візуальна, вона нормалізується. Е, що стосується дисплазії, то це вже зміни клітин, передракові зміни клітин, і є в нас слабка, тобто легка дисплазія середнього ступеню та тяжка.
Тяжка, да.
Ось слабка, це вона відповідає те, що ми говорили про ел сіл, тобто там увага та спостереження, до обстеження, консервативне якесь лікування і потім контрольний ПАП-тест. А що, що стосується помірної та тяжкої дисплазії, то тут вже треба в більшості випадків підключати якісь е, е, методики хірургічного іноді втручання, е, однозначно до обстеження, однозначно, але тут вже до обстеження з приводу того, щоб не допустити е, більш поганого стану, ніж е, того, що там норма.
Більш тяжко, да.
Тобто помірна та тяжка дисплазія – це вже такі передракові, це такі, я б сказав, без п'яти хвилин дзвінок, тому що, що, що це може призвести до онкологічного стану.
Ну і вони
Не у всіх випадках, не завжди це відбувається, але ми не можемо на сьогоднішній день, немає е, методики, щоб ми сказали, в цій жінки з е, тяжкою дисплазією буде рак, а в цій не буде. Тому що, ну, і це однозначно е, лікування, в більшості випадків оперативного лікування, але е, у двадцять першому сторіччі ми можемо запропонувати таке хірургічне лікування, воно не орган видаляюче, воно таке собі після цього воно не впливає ні на сексуальну, ні на статеву функцію, ні на репродуктивну функцію, ні на менструальну функцію.
Ну, і всі вони потребують лікування.
Тобто жінка може вагітнити спокійно, ну, тобто вже без цієї патології.
Дякую.